Ну що, друзі, давайте дивитися, що всередині цієї коробочки і як, власне, виглядає геймпад вживу. Розкриваємо. Власне, ось таке пакування. Всередині бачимо, що є інструкція, така книжечка. Нічого особливого, і геймпад запакований ось в таку сіру плівку під колір лімітованого видання. Давайте дивитися, як він виглядає вживу. Ось таким чином виглядає геймпад. Дуже класно лежить в руці, сірий класичний колір, як у першій PlayStation, під першу PlayStation. Дуже класна оця центральна клавіша, теж в кольорах класичного PlayStation, які добре знайомі фанатам консолі. Кнопочка ця дуже прикольна, геймпад шикарно лежить в руках. Загалом для мене саме DualSense — це найкращий геймпад по зручності і по тому, як він лежить, ну, принаймні в моїх долонях. Що мені подобається, і ззаду, бачите, написано PlayStation 30-та річниця. Більше нічого в коробочці немає. Додаткового кабеля теж немає, врахуйте це, але він поставлявся з базовій консолі PS5, тому ви зможете спокійно заряджати і цей геймпад через цей кабель, вам не треба купувати ніяких додаткових пристосувань. І вид збоку з таким чином. Тому я ще раз всіх вітаю тих, хто зміг придбати в умовах ажіотажу на цей геймпад в Україні, в умовах дуже збільшених цін, тому що деякі перекупи ціну збільшили на цей геймпад до 10-12 тисяч гривень. Ну, за такі гроші я би не купував його. Мені вдалося купити трошки дорожче рекомендованої ціни, але набагато дешевше, ніж зараз спекулянти виставляють ціну на цей геймпад на різних майданчиках в Україні. Чудовий подарунок всім фанатам консолі PlayStation. Ще раз вітаю всіх з цією 30-річною подорожю прекрасним світом ігор PlayStation.